Вітаю! Мене звати Наталія Сиза, я працюю в туроператорській компанії «Альянс» і веду такі напрямки, як Іспанія, Португалія, Франція, Угорщина, Андорра і Занзібар. Сьогодні я розкажу вам про Андорру, про польотну програму, яку ми пропонуємо, про правила в'їзду і про те, як дістатись Андорри, а також чим цікава ця країна і що в ній робити. І так, умови в'їзду. Умови в'їзду до Андорри такі, як і правила в'їзду в інші європейські країни. Це діючий біометричний паспорт, для дітей обов'язково мати при собі свідоцтво про народження. У зв'язку із введенням в Україні воєнного стану з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обмежено виїзд з України громадян України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але є винятки, це чоловіки-інваліди першої, другої, третьої групи, чоловіки, які супроводжують інвалідів, а також багатодітні чоловіки, які мають трьох або більше дітей до вісімнадцяти років. І ще є ряд виняток, але це можна вже прочитати в відповідних документах і вже розуміти, кому можна перетинати кордон, а кому ні. Польотна програма, яку ми пропонуємо, це виліти з Варшави до Барселони прямим рейсом авіакомпанії Wizz Air. Вони виконуються щодня. У вартість входить ручна поклажа до дев'яти кілограмів і багаж за додаткову плату. Багаж, багаж треба е, уточнювати, тому що в різні дні е, він може по-різному бути в ціні. Наприклад, від десь ста шістдесяти євро до двохсот десяти. Також ми пропонуємо ще виліти із Румунії, із Бухаресту до Барселони. Це також авіакомпанія Wizz Air і також входить ручна поклажа, а багаж вже за додаткову плату. І пропонуємо виліти прямим рейсом з Молдови, тобто з Кишиневу до Барселони, виліти кожен четверг, також авіакомпанія Wizz Air, ручна поклажа до дев'яти кілограмів вже входить у вартість.
Андорра не має ні власного повітряного, ні залізничного сполучення всередині цієї країни. І переміщення країною можливо за допомогою громадського транспорту, таксі або орендованого автомобілю. Однак можна скористатися найближчим міжнародним аеропортами Ель-Прат у Барселоні. Відстань від Барселони до Андорри становить двісті кілометрів. А можна долетіти з Кракову до Тулузи і від Тулузи вже доїхати до Андорри, відстань десь приблизно сто сімдесят кілометрів. Ми пропонуємо переліт саме до Барселони, і з Барселони вже у нас шаттл або індивідуальний трансфер до Андорри. Час десь в дорозі три з половиною — чотири години. Чому саме Андорра? Андорра е, має площу всього чотириста шістдесят вісім квадратних кілометрів. Це, е, уявіть собі, половина площі нашого міста, міста Києва. Андорра, е, Андорру саму від Андорра-Ла-Веля, це столиця Андорри, до Пас-де-ла-Каса, це крайня точка в Андорі, це на границі з Францією, можна проїхати на машині за одну годину. Але в Андорі знаходяться понад п'ятнадцять музеїв, дуже гарні і недорогі готелі з високим рівнем сервісу. І дуже вони привабливі по ціні. Траси понад триста кілометрів на любий смак від початківців до найвибагливіших туристів, які дуже добре катаються і видають перевагу екстриму. Дуже комфортна температура для катання від мінус двох до плюс двох градусів. Найбільший спа-центр на півдні Європи – це Калдея, який також знаходиться в столиці Андорри, Андорра-Ла-Вея. Тут можна відпочивати як дорослим, так і діткам. А також в Андорі всі обожнюють шопінг. Тут понад тисячу магазинів та торгівельних центрів різних брендів. І Андорра – це зона безмитної торгівлі, тобто такий суцільний duty-free, де можна купувати різні товари зі знижками від двадцяти п'яти до сорока відсотків. Це вартість таких аналогічних товарів, як в Іспанії і Франції. Тому Андорру можна сміливо радити для тих, хто бажає покататись на лижах та сноубордах, відпочити у спа або просто провести час з користю та здійснити шопінг.
В Андорі діють три зони катання: Гран-Валіра, Вальнорд і Ордіно-Аркаліс. Гран-Валіра включає в себе курорти Енкамп, Грау-Роч, Пас де ла Каса, Сальдео-Ель Тартер і Канільо. Вальнорд включає Пал і Арінсаль. І Ордіно-Аркаліс, звісно, це курорти Ордіно і Аркаліс. Гран-Валіра – це найбільший гірськолижний комплекс в Андорі. Це двісті п'ятнадцять кілометрів, включаючи різні сектори, з яких складається комплекс. Він вважається найбільшим гірськолижним комплексом на півдні Європи. Входи в комплекс розташовані в різних точках між Енкампом і Пас-де-ла-Каса. Станція пропонує численні послуги, в тому числі і пункти прокату обладнання, центр бронювання, ресторани, снек-бари, тераси для відпочинку та зони барбекю, снігові парки, дитячі клуби, тобто різне, різне, що потрібно для туристів і для самих людей, які катаються на лижах. У Гран-Валіра сто сорок трас різної складності від зелених до чорних. Другий сектор – це Пал-Арінсаль. Він складається з двох зимових центрів Пал і Арінсаль, які знаходяться на відстані сім кілометрів один від одного та від адміністративні об'єднані, та вони об'єднані між собою. Зимові курорти Пал і Арінсаль знаходяться в західній частині Андорри і недалеко від столиці, десь приблизно дев'ять-дванадцять кілометрів, тобто можна і покататись, і поїхати потім на шопінг до Андорри або поїхати у водний центр Калдея. Обидві ці станції вони мають сучасну технічну базу і розвинуту систему послуг. Загальна протяжність трас десь шістдесят три кілометри. Сектори з'єднані підйомником, але вони мають окремі під'їзні дороги. Також тут траси різної складності, і зелені, і сині, і червоні та чорні.
Ордіно-Аркаліс, він знаходиться двадцять два кілометри від столиці, від Андорри-Ла-Вея, на північному заході країни. Головний населений пункт цієї частини країни – це затишне містечко Ордіно. Гірколижний же центр Аркаліс знаходиться десь за тридцять кілометрів від Андорра-Ла-Вея і сімнадцять кілометрів від містечка Ордіно. Ордіно-Аркаліс є найрізноманітнішим і вважають його наймальовничим гірколижним курортом Андорри. Траси переважно середньої складності, але й хороші лижники отримують тут задоволення. Для них є також і чорні, крути, чорні траси, і круті спуски, і широкі снігові схили. Загальна протяжність трас тут десь тридцять кілометрів. І гірськолижний сезон тут відкривається на початку грудня та завершується аж наприкінці квітня. Так, розглянемо курорти, які входять до цих центрів. Це перший курорт Енкамп. Це гірколижний курорт, який досить великий для Андорри. Розташований він п'ятнадцять хвилин всього їзди на автобусі від центру Андорра-Ла-Вея. Це десь приблизно сім кілометрів. Він має дуже розвинуту інфраструктуру. Тут є все для повноцінного відпочинку, і музеї, наприклад, міський музей автомобілів, і дискотеки, і магазини, і бари, і ресторани, і великий спортивний комплекс з двома басейнами і саунами. В Енкампі в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відкрили Енкамп, Фунікамп. Він унікальний в своєму роді, така канатна, канатна дорога, довжина якої понад шість кілометрів. Складається він з тридцяти двох кабін, і кожна з яких вміщує сорок, двадцять чотири особи. І менше, ніж за п'ятнадцять хвилин, він вже доставляє туристів до вершини гори. Канільо – маленьке містечко, яке розташоване всього п'ять кілометрів від популярної гірськолижної станції Сольдеу Ель Тартер. До столиці Андорра-Ла-Велья також недалеко, десь приблизно сімнадцять кілометрів.
Гірськолижні, гірськолижні тури в Канільо особливо хороші для відпочинку з дітками. На канатній дорозі можна піднятися у містечко Ель-Форн, це на висоту десь дві тисячі сто метрів, де, дві тисячі сто метрів, де розташована лижна школа і школа-садочок для дітей. Також там є бари і ресторани, де можна відпочити. Особливо популярною у гостей Андорри користується місцевий льодовий комплекс. Це Палау де Гель. До складу комплексу входить велика крита ковзанка, критий басейн, дитячий басейн, сауна та зона відпочинку і нічна дискотека, дискотека на льоду. Наступний курорт, який ми розглянемо, це Сальдео і Ель-Тартер. Це найвідоміший гірськолижний курорт з відстанню від столиці десь дев'ятнадцять кілометрів. Два селища цього курорту Сальдео та Ель-Тартер, вони знаходяться на відстані між собою десь три кілометри та з'єднані системою канатних доріг. Завдяки чому гірськолижні сходи та траси утворюють один великий простір, що входить до складу зони катання Гранд-Валіра. Лижні бази Сальдео та Ель-Тартер знаходяться високо над селищами на широких майданчиках, де все зроблено для задоволення клієнта. Це і ресторани, і кафе, і ясла та снігові дитячі садки, сховища для лиж і багато-багато іншого. Перейдемо до наступного курорту Грау-Роч і Пас-де-ла-Каса. Гірськолижний курорт Грау-Роч і Пас-де-ла-Каса є складовою зоною катання Гран-Валіра і розташований на рівні дві тисячі метрів над рівнем моря. Пас-де-ла-Каса і Грау-Роч задовольняють не тільки любителів сноуборду і катання на лижах, а і любителів слалом. У цей центр, як ні в який інший, рекомендовано відправляти лижників усіх категорій. Тут є траси від зелених для новачків, для досвідчених спортсменів це чорні траси.
Як обрати курорти? Ми вже розглянули з вами, трошечки я розказала про курорти, і як же нам обрати курорт, якщо ми їдемо в Андорру. Для новачків, які подорожують самі або сім'ями з дітьми, для яких лижі – це не головне, а головне відпочинок або шопінг, або просто знайомство з країною. Найкраще підійдуть готелі в столиці Андорра-Ла-Велья та запропонуємо їм курорти в Ескальдес. Для любителів гірськолижного відпочинку з сім'єю або з парою, які готові пару днів покататися, а решту вже відпочивати, також можна запропонувати Андорра-Ла-Велья і запропонувати Вальнорд, курорти Ла Масана і в зоні Гранд-Валіра курорти Енкамп, Канілья і Сальдео. Так як ми вже, я вже казала, що курорт Енкамп, він знаходиться недалеко від Андорра-Ла-Велья, тобто можна буде погуляти по самій столиці, пожити там дві ночі, наприклад, в Андорра-Ла-Велья, а потім переїхати в готель в Енкампі, тому що тут є фунікамп, який доставить вже до вершин, до трас. Для тих, хто раз на рік обирає лижі як відпочинок, хто готовий усі дні кататися і відпочивати в термальних спа, ми пропонуємо, також можна розглянути і Андорра-Ла-Велья, столицю Андорри, і пропонуємо розглянути Гран-Валеру, курорт Енкамп і Сальдео. Для професіоналів, для екстремалів, вже які мандрують компаніями і які хочуть саме кататися зранку до вечора на лижах, то потрібно краще пропонувати їм Вальнорд курорт Арінсаль або в зоні Гран-Валіра курорт Пас де ла Каса, де дуже багато чорних трас. Я вважаю, що вже всі зрозуміли, що в Андорру приїжджають не тільки покататись на лижах і сноубордах, а і просто відпочити, як то кажуть, душею і тілом, відвідати музеї, побалувати себе новими покупками по приємним цінам, відпочити у водному центрі Калдея з термальними басейнами, води яких багаті мінералами, і покататися з дітьми на собачих упряжках і снігоходах. А також раджу відвідати Натурландію. Це унікальний парк розваг в Андорі з веселими та оригінальними атракціонами для будь-якого віку. Він оточений неповторною природою і де можна побачити великих піренейських тварин. А увечері вже можна відвідати з друзями ресторани і паби, насолодитися вже смачною їжею. І все це пропонує ось така маленька країна під назвою Андорра.
Це мої контакти. Буду рада, якщо ви мене, мені будете писати, телефонувати. Відповім на всі ваші запитання. Всім гарного дня, до побачення!